Синій і жовтий колір на прапорі України має значення. Діанка, що означає синій колір на прапорі України?
Він символізує чисте небо.
Ангелінка, а що означає жовтий колір на прапорі України?
Жовтий колір символізує рясні пшеничні поля.
Ми віримо, що Україна стане житницею Слова Божого, і український народ принесе рясні плоди для нашого Небесного Отця. Амінь.
Блакитний, ми посаджені на небесах.
І ми є виконавцями волі Божої, як на небі, так і на землі.
Жовтий – це житниця, яке плодоносить відбірне зерно.
І засіває весь світ Словом Божим. Перемога вже звершена! І ми являємо Царство Боже через церкву Християнські зустрічі.
Синє та жовте – саме ці два кольори, які об'єднали весь світ довкола нашої України. Ці кольори має наш прапор. Він символізує незламність, стійкість нашого народу і сталеву витримку.
Біблія говорить, безбожна людина жорстока обличчям своїм, а невинна зміцнює дорогу свою. Приготовлений кінь на день бою, а перемога від Господа. Все буде Україна, перемога за нами.
Амінь.
Синьо-жовте сьогодні має велике значення для всього українського народу, тому що Україна святкує День державного прапора. Але так само ми можемо брати для себе й духовні значення.
Для мене жовтий колір обозначає пшеницю, слово, слово Боже, хліб, а, а також асоціюється з золотом. А золото в Біблії означає слава Божа, тому бажання мого серця є, щоб Україну огорнула слава Божа, і це побачив весь світ.
Ну а блакитний – це вода, тобто символ води, так само джерел, джерело – це слово, а слово – це Ісус Христос.
Важливо, що в тебе перед очима. Після того, як Авраам отримав обітницю, вдень він бачив пісок, а вночі зорі, і не зневірився в обітниці.
Тому важливо, що до нас промовляє Господь, а Він говорить просто і зрозуміло – синій і жовтий. Це обіцяне нам небо чисте і мирне.
І нам обіцяні не заміновані поля, а тільки родючі. Тому синьо-жовтий для нас має значення. Амінь.
Синьо-жовтий символ незламності.
Синьо-жовтий символ перемоги. Синій небо.
Жовтий пшениця.
Христос, хліб з небес. Українці, Бог поселив вас в благословенну землю. Поселіть Бога у свої серця і принесіть благословіння на нашу українську землю. Україна – житниця хліба, Україна – житниця Слова Божого.
Мішенька, ти знаєш, що сьогодні День українського прапора?
Так.
Ось він перед нами. Як ти думаєш, що означають ці кольори?
Жовтий означає Поля українські.
З пшеницею, так?
Так. А голубе – це небо.
Так. Пшениця не росте ж на, зем... на, на небі, правда чи ні?
Так.
Тільки на землі. Але є щось спільного між небом і землею?
Mm.
Отче наші, нехай буде царство Твоє, так і на землі.
як на небі,
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так, так і на землі. І мир Божий, що вищий до всякого розуму, нехай буде як на небі, так і на землі.
Синьо-жовте має значення. Кожна незалежна країна має свій прапор, а наша найкращий.
Синьо-жовтий – це прапор незламності і перемоги.
Ми зараз бачимо, якою ціною дається підняття нашого прапора на сході і на півдні нашої країни, де відбуваються бойові дії. Високу ціну платять хлопці кров'ю своєю на нашій Богом даній землі.
Ми вітаємо кожного українця не за паспортом, а всередині. І нехай якнайшвидше замайорить наш прапор у кожному куточку нашої країни.
З Днем прапора!
Вітаємо з Днем, прапора!
з Днем
Якщо небеса мають прапор, то він синьо-жовтий.
Тому що синій колір, він говорить про небо, і жовтий колір, він говорить про золото, яке символізує нашого Бога, святого, праведного, сильного. І Біблія говорить, що небеса, вони повні золота, там золоті вулиці, золоті міста. Тому синьо-жовтий прапор – це прапор неба і нашої України.
Прапор України. Він для дітей Божих.
Це небо, з'єднане з землею, як церква зі Христом.
Голубінь, як ріки живої води.
Золота пшениця, як житниця Слова Божого.
Разом з небесами.
Разом зі Словом Божим.
Йдемо до перемоги.
Як одна єдина.
Україна наша!